Кожного літа чи осені 5 видів тихоокеанського лосося проходять одну з найбільших міграцій у світі тварин. Після років у морі риби повертаються до річок, де вони колись вилупилися, щоб збудувати гнізда та відкласти яйця. У мандрах лососі мають перешкоди, але вони продовжують боротися, інстинктивно слідуючи своїй меті. Народження нового покоління. Їхня рішучість не має меж, і лише біологічні дива ведуть їх вгору по течії. Щоб дістатися до місця, де почалося життя, риби покладаються на нюх і їхню здатність аналізувати воду. Незважаючи на всі відволікання, вони перевіряють молекулярний склад кожної річки та притоки на предмет ідеального збігу, який можуть надати лише їхні рідні води. Ця система точна, що лосось може точно визначити об'єкт свого пошуку навіть у розчинах, розведених до однієї краплі на мільярд. Чим більше я досліджую природу, тим більше вражаюся роботою творця. Луї Пастер.
Сподобалося відео? Натисніть «Подобається», підпишіться і розкажіть друзям.